Україно, чарівне дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся, перше вересня, натхнення зліт, день врочистий, все омріяне збулося.
Сьогодні свято, віра у майбутнє. Сьогодні свято, ніби вранішня зоря. Нехай вогнем засяє променистим, бо знаєш, зерном живе уся земля.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Дорогі гімназисти, шановні батьки, вчителі, ми раді вітати вас на святі першого дзвоника у Сумській обласній гімназії-інтернат для талановитих та творчо обдарованих дітей.
Як довго ми чекаємо цієї зустрічі, теплих вітань, щирих обіймів, яскравих посмішок, як сумують за гімназистами класи нашої рідної гімназії, у яких час зупинився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поділивши наше життя на до та після.
Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно навчатись, працювати та відпочивати.
Але наші захисники та захисниці дають гідну відсіч ворогу, і вже зовсім скоро ми отримаємо таку омріяну перемогу.
Сьогодні ми маємо можливість проводити свято онлайн, бо Збройні сили України боронять нас від ворогів.
Свято першого дзвоника розкриває свої двері для кожного українця.
До вітального слова запрошуємо директора Сумської обласної гімназії-інтернат для талановитих та творчо обдарованих дітей Інесу Олександрівну Пісоцьку.
Шановні учні, батьки, колектив освітнього закладу, ми розпочинаємо цей навчальний рік в найскладніших умовах воєнного стану. Ми пройшли через реальні загрози, через реальні втрати минулого року. Проте не відмовляємося йти далі, йти далі до нашої перемоги. А наша перемога в наших е, справах, в тій освіті, яку будемо здобувати в подальшому. Дійсно було складно. Ми пройшли через відключення електричної енергії, через втрату інтернету, проте вистояли. І не просто вистояли, а отримали і здобули перемогу. А саме маємо найкращі результати в області учасників в олімпіадах, в Малій академії наук. Нам є чим пишатися. Ми здобули перемогу в Олімпіаді геніїв. Ми отримали золоту медаль. І це ще раз свідчення того, що ми були наполегливі в досягненні своєї мети. В цьому були наполегливі наші учні.
Тож в цьому році, я думаю, ми свої здобутки примножимо і розпочнемо наш навчальний рік знову ж таки з перемоги, з перемоги в навчанні. Цей рік складний в тому, що ми будемо організовувати навчання, зважаючи на всі ваші потреби, потреби ваших батьків. Тобто форма організації навчання буде різною. Я думаю, що нам вдасться отримати якісні результати. Але для цього потрібна ваша допомога. Тому що саме вам навчатися, саме вам здобувати результати, саме вам йти далі до, знову ж таки, всім очікуваної перемоги. Не дзвенить на лінійці цей дзвоник перший, але умовно будемо вважати, що він дзвенить в наших серцях. Тож я всім бажаю успіху і вдалого початку навчального року з першим вересня.
А зараз ми почуємо, що думають про СОГІ наші новачки.
Гарні класи, коридори, СОГІ світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у восьмий клас. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, ми прийшли у восьмий клас.
Сьогодні ви стаєте частинкою дружньої родини Сумської обласної гімназії-інтернат для талановитих та творчо обдарованих дітей. Приймаємо вас в ряди творчої ерудованої молоді.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятих класів. Три роки тому щасливі і радісні ви переступили поріг нашої гімназії. І сподіваємося, що для вас вона стала другою домівкою.
Нехай останній рік, проведений в стінах рідної гімназії, буде роком роздумів, кропітної праці, духовного зростання. Тож надаємо слово випускникам.
Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів.
Алло, Ваня, привіт. Що в тебе там за музика?
Привіт! Я відпочиваю і слухаю свій найкращий трек. Канікули ж.
Як відпочиваєш? Сьогодні ж перше вересня. Наш останній перший дзвоник. Ти вже бачив відео привітання?
Я і забув. Біжу дивитись.
Цілий рік я коняка пахав, у класрум завдання надсилав, але точно лишив трохи сил для цих довгожданих канікулів.
Шановні учні та вчителі гімназії, як швидко та непомітно промайнуло літо. Сподіваюся, що всі гарно відпочили та набралися сил і енергії для отримання нових знань. Сьогодні ж вітаю вас із чудовим святом першого вересня. Новий навчальний рік – це завжди час нових початків, яскравих вражень та надзвичайних подій. Нехай цей рік буде наповнений новими чудовими моментами, досягненнями вершин у навчанні та особистому зростанні, а головне – буде без тривог та страху. Ми вже навчилися пристосовуватися до надзвичайних умов праці, тому впевнена, що нічого не зможе стати перешкодою на нашому шляху до знань. Разом ми зможемо зробити цей рік цікавим та позитивним. Він обов'язково буде повним невпинного натхнення та взаєморозуміння. Ми створимо найкраще середовище для навчання та розвитку. І нехай перше вересня принесе всім нам радість, позитивні емоції та незабутні спогади.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Випускники, рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
От уже й до фінішу наш біг. Ще ривок, і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, уперед! Час від нас натхнення вимагає.
Нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні. Тож берімось за працю у світлу годину, ми дитинства завершуючи радісний біг. Десь вершини чекають на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, і всім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде, бо це найкраще місце на землі.
З початком нового навчального року вас, дорогі друзі! Бажаємо всім вам, і учням, і вчителям творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння.
Навчальний рік він розпочався знов онлайн, тож учням вирушати треба в путь.
Гімназія, тобі ми зичим щастя і процвітання, нових здобутків, зоряних висот. Нехай завжди навчається старанно дзвінкоголосний юний твій народ.
Нехай дистанційно наш дзвінок лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає, в шкільних коридорах улюблені класи, усі вже великі до знань є запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, бо починають знов навчатись діти.
Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, ти нам життя й навчання мирне дай.